Ісус каже: нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння. Дорогий друг, Ісус каже, що люди хворі потребують лікаря. І Він каже: я прийшов не до здорових, не до праведних, а до тих, хто хворіє. І знаєш, гріх – це хвороба. Алкоголь – це хвороба, наркотик – це хвороба, блуд – це хвороба, заздрість – це хвороба, сребролюбіє – це хвороба, надмінність – це хвороба, обіда – це хвороба. І якщо, знаєш, сьогодні ти хворий, твоя душа хвора, то Ісус Христос каже: я прийшов до тих, хто є хворий. Проказа, колись була така, знаєш, хвороба, проказа, яка покривала людину, і людина просто не могла жити нормально. І любий сьогодні гріх – це є проказа. І ця проказа – це є хвороба. І ця хвороба просто не дає тобі і мені нормально жити. Тому сьогодні, в цей ранішній час, я закликаю тебе, друг, якщо є, знаєш, якісь такі гріхи в житті твому, які пересушили твоє горло, які, знаєш, просто тебе пов'язали сьогодні, і ти не можеш якось далі жити. Ти не можеш дивитися людині в очі, тому що зрадив. Ти не можеш дивитися в очі, тому що обікрав. Чи ти просто, знаєш, десь насплетничав, наговорив. То Ісус Христос каже: я прийшов не до здорових і не до праведних, а прийшов до тих, хто сьогодні хворіє. Ісус – це є той доктор, який перев'яже рани і зільє єлей і вино, і дасть зцілення. І Він хоче зцілити тебе через своє слово, твою душу, щоб ти міг возлікувати, восторжествувати, щоб ти міг свою арфу сняти з верби, і щоб сердечна арфа твоя зазвучала, щоб мир і радість наповнився ти і твоє єстество, все торжествувало сьогодні. Ісус для того прийшов. І сьогодні Він кличе тебе. Почуй, вчитель кличе тебе. І Ісус, Він прийшов для того, щоб втомлені, обременені мали покій. Дорогий друг, разом з тобою давай скажемо: Христос, прийди. Разом з тобою скажемо: Христос, зціли. Я змучився, я ізнемагаю, я просто вже далі не знаю, як йти. Просто тьма кругом закриває, і я не можу. Ісус, просто благаю о допомоги. І Він сказав: возови до мене, і я відповім. Поклич до мене, і я прийду. Він дуже близько, дуже близько до тебе. Прямо зараз, в цей час, коли ти бачиш це відео, після кінця цього відео, скажи: Христос, дійсно, якщо ти є, прийди і зціли мою душу, і зціли мої рани, і освободи мене, освободи мене від цього тягара, щоб я міг повно дишати, радо.